Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. У дві тисячі двадцять другому році Україна отримала п'ятсот потягів зі зброєю та амуніцією, які відправили країни Заходу і доставку яких забезпечили військові Сполучених Штатів Америки. Про це заявив полковник армії Сполучених Штатів Тодд Елісон американському виданню. Зазначається, що показник аж в півтисячі військових ешелонів для України насправді є доволі високим для інфраструктури країн НАТО, зважаючи на ті вузькі місця, які досі є в системі військової логістики держав Альянсу. Цифра в п'ятсот ешелонів з військовою допомогою для України виглядає насправді вражаюче, особливо якщо згадати, що досі транспортне командування армії Сполучених Штатів Америки говорило лише про сто сорок один доставлений потяг із вантажем для Збройних сил України в минулому році. Скоріш за все, цифра в п'ятсот відправок також включає в себе поставки від інших країн НАТО, вклад яких також допоміг зміцнити Збройні сили України. Українські військові завершать навчання у Сполучених Штатах Америки на системах «Patriot» вже за кілька тижнів. Про це повідомив аташе з питань оборони України у Сполучених Штатах. Вони опановують сучасні ракетні комплекси за прискореною програмою у Сполучених Штатах Америки. На військову базу у штаті Оклахома українці прибули в середині січня. Як сказав аташе, йдеться про тижні, точної відповіді я не можу надати. Місяць майже вже пройшов з того часу, як вони прибули. Зазвичай, якщо починати вчити з нуля, термін навчання може забрати від кількох місяців до року. Нещодавно в Пентагоні заявляли, що їхнє навчання роботі з сучасною системою протиповітряної оборони триватиме кілька місяців. Утім, терміни вдалося скоротити завдяки досвіду українських військових. Програма навчань в Оклахомі передбачає, що українці не лише швидко опанують сучасну систему протиповітряної оборони, а й будуть готові стати інструкторами для інших військових після повернення додому. Зенітні ракетні комплекси САМ-Т мають запрацювати в Україні протягом наступних двох місяців, про це заявив міністр закордонних справ Італії. Як він сказав, я вірю, що З Р К запрацює протягом семи або восьми тижнів. двадцять восьмого січня стало відомо, що Франція та Італія готуються передати Україні комплекс протиповітряної оборони САМ-Т і домовилися закупити сімсот зенітних ракет Астер тридцять для нього. Італія та Франція завершують підготовку до відправлення Україні системи протиповітряної оборони САМ-Т.
Ця система може знищувати аеродинамічні цілі на відстані сто п'ятдесят кілометрів та на висоті до двадцяти п'яти кілометрів. Комплекс здатний боротися з балістичними ракетами на відстані до двадцяти п'яти кілометрів і аналогічній висоті. Військовослужбовці Збройних сил України прибули до Німеччини, де розпочинають навчання на системах протиповітряної оборони «Patriot». Про це повідомило німецьке видання. На початку січня цього року уряд Ф Р Н вирішив передати Україні цей З Р К для захисту українського неба. Повідомляється, що група українських військовослужбовців прибула до Німеччини ще тридцять першого січня, а тренування мало розпочатися другого лютого. МІМ сто чотири «Patriot» – американський зенітний ракетний комплекс, який виробляє група американських компаній. Комплекс створювали як універсальний засіб протиповітряної оборони на середніх та великих висотах. Цей комплекс протиповітряної оборони здатен уражати повітряні цілі на висоті до двадцяти чотирьох кілометрів, а його максимальна дальність стрільби сто шістдесят кілометрів. Найближчими днями Іспанія відправить в Україну двадцять бронетранспортерів М сто тринадцять, про це заявила міністр оборони Іспанії. Самохідні міномети на базі стандартного армійського бронетранспортера М сто тринадцять можуть надати артилеристам мобільність та захищеність. Також Іспанія передає Україні кілька бойових танків «Леопард два А чотири», обсяг першої партії шість танків «Леопард». Військові України дали оцінку бронемашинам «MaxxPro», їхня надійність та простота обслуговування мають великі переваги над іншими подібними зразками. Військові кажуть, що цей автомобіль має дуже потужний захист. У нього два шари броні, перший розплющує снаряд, а другий зупиняє. Також тут встановлено скло вагою понад сто двадцять кілограмів, завтовшки з десяток листів, кулемет вони легко витримують. Бронекапсула з десантом витримує підрив при наїзді на протитанкову міну чи інший вибуховий пристрій. А у випадку пошкодження усіх коліс автомобіль зможе продовжити тривалий рух на швидкості сорок кілометрів на годину. На бронемашині над десантним відсіком встановлено американський великокаліберний кулемет «Браунінг» калібру дванадцять і сім міліметрів. А ще для боротьби з бронетехнікою на борту є кілька гранатометів іноземного виробництва. Українські військові отримали американські броньовані ремонтно-евакуаційні машини М вісімдесят вісім А два. Кадри з цією машиною та українськими військовими оприлюднили у соціальній мережі. Імовірно, машина надійшла в одному з пакетів оборонної допомоги від Сполучених Штатів Америки. Такі машини необхідні для виконання завдань з відновлення працездатності та технічного підтримування сучасних танкових військ. Ця спеціалізована техніка призначена для обслуговування машин масою сімдесят тонн.
Також двадцять п'ятого січня президент Сполучених Штатів повідомляв, що у новому пакеті військової підтримки Україна отримає вісім БРЕМ М вісімдесят вісім. Міністри оборони Франції та Австралії заявили про готовність постачання боєприпасів Україні під час зустрічі у понеділок тридцятого січня. Міністр оборони Франції повідомив, що тисячі снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів для України виготовить французький постачальник зброї. Перші поставки цих боєприпасів заплановані на перший квартал дві тисячі двадцять третього року. Міністр оборони Австралії додав, що ціна проекту буде складати багато мільйонів доларів. Поставки боєприпасів вписуються в рівень підтримки, яку Франція та Австралія надають Україні. Міністр оборони Франції уточнив, що поки французька компанія займатиметься виробництвом, Австралія постачатиме підприємствам порох. Українська компанія разом з благодійним фондом Сергія Притули та управлінням радіоелектронної та кіберборотьби командування Сил підтримки Збройних сил України реалізували проект з оснащення Збройних сил України сучасним засобом радіоелектронної розвідки. Такий комплекс допоможе, зокрема, вчасно та швидко виявляти ворожі дрони та їхнє місцеположення і відповідно підготувати потужну відповідь. Рішення являє собою комплект обладнання, яке інтегроване в автомобільне шасі. Українські військові отримали мінометні міни калібру вісімдесят два міліметри виробництва Укроборонпрому, про це повідомили у державному концерні. У січні цього року Укроборонпром повідомив, що за кордоном розпочалося виготовлення осколкових мін калібру вісімдесят два міліметри. Осколкова мінометна міна калібру вісімдесят два міліметри може уражати цілі на відстані до чотирьох з половиною кілометрів. Виробник заявляє, що боєприпаси удосконалили. Вони у рази кращі за штатні аналоги. За стандартом, під час розриву штатної міни кількість осколків, які мають уразити ціль на відстані п'яти метрів, повинна бути сто дев'яносто вісім одиниць, на відстані десяти метрів сімдесят, а на відстані п'ятнадцяти метрів сорок один. У боєприпасах, які вдосконалені фахівцями підприємств Укроборонпрому, це чотириста шістдесят, сто сорок та шістдесят дев'ять осколків відповідно. Українська компанія за десять місяців минулого року виробила більш ніж десять тисяч тонн трубної продукції. Компанія входить в десятку найбільших виробників безшовних нержавіючих труб у світі. Станом на листопад чисельність команди перевищувала тисячу чотириста осіб. Середній рівень зарплати працівників компанії складає двадцять тисяч гривень. Торік компанія реалізувала ряд масштабних замовлень для різних світових компаній. З першого лютого українці, що хочуть отримати мікрогранти для започаткування чи розвитку свого бізнесу, можуть подавати заявки на першу цьогорічну хвилю програми «Власна справа». «Власна справа» – це урядова програма підтримки підприємців, у межах якої можна отримати двісті п'ятдесят тисяч гривень на створення або розвиток власного бізнесу. Додамо, програма «Власна справа» стартувала першого липня дві тисячі двадцять другого року.
Торік три тисячі триста українців отримали від держави підтримку у вигляді мікрогрантів на реалізацію своїх бізнес-ідей. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі, якщо все буде гаразд. Бажаю всім успіху та міцного.